Вітаю всіх! З вами Діна, і ви знаходитесь в гостях на лісовій дачі. І з сьогоднішнього відео я розпочну рубрику під назвою «Із гівна і палок». А саме, ми будемо робити деякі предмети інтер'єру, якісь для прикрашання будинку або території, із підручних засобів, те, що в нас є, і що можна використати, щоб воно було у нагоді. Дивіться, в мене є такі невеличкі дощечки. Товщина тут міліметра 3. Вони різних кольорів, і от вже в них ми просвердлили такі дірочки. Що ми будемо робити? Ми будемо робити поличку в наш будиночок. Для цього нам буде потрібно ось такі дощечки, наждачна бумага, це зашкурити трошки перед фарбуванням. Нам потрібно безпосередньо фарбування. В мене звичайна акрилова фарба фасадна, біла матова. Пензлик, ну і де ми будемо тут розводити цю фарбу, а також нам потрібен ось такий канат.
І першим етапом треба зачистити поверхні наждачною бумагою. Наступним етапом профарбовую всі дощечки.
Далі я наждачкою зачистила всі дощечки. Ось так воно виглядає. Тобто придала їм такої потертості.
Протягуємо крізь дірочки мотузку та після кожної дощечки фіксуємо вузликом. Коли всі полички будуть зафіксовані, обрізаємо зайву мотузку та розпушуємо кінчик. Розставляємо ваші скарби по поличках та насолоджуємося тим, що у вас вийшло.
Ось така поличка вийшла в мене. Якщо вам сподобалось, пробуйте, експериментуйте і ви. Бажаю вам в цьому успіхів!